сімдесят сьома окрема аеромобільна бригада створена два роки тому. Цей підрозділ десантно-штурмових військ має на сьогодні славетну історію. Запеклі бої на Донеччині, захист Бахмута і Соледара, оборона Часового Яру. Указом президента України бригада нагороджена почесною відзнакою за мужність та відвагу. Представництво підрозділу в Кривому Розі, рекрутинговий центр, запрацювало за підтримки Ради оборони міста. Транспорт, квадрокоптери, еф пі ві-дрони, різне спецобладнання. Така допомога від криворіжців надходить воїнам бригади регулярно.
Ми надали допомогу на суму сто сорок два мільйони. Ну, це ну, досить непогано. Ми знаємо просто результати там допомоги інших міст, іншим бригадам. І далі будемо завжди поруч. Також можу сказати, що рекрутинговий центр, у нас декілька рекрутингових центрів в місті. Рекрутинговий центр сімдесят сьомої бригади працює дуже фахово. Дуже фахово працює і тут, в місці дислокації, і ці виїзні палатки, да, тобто люди бачать. Тобто, якщо сказати про кого, про який рекрутинговий центр більше кажуть в місті, то кажуть про рекрутинговий центр сімдесят сьомої бригади. Є люди, йдуть, і ви бачите, що е, якщо брати е, кількість людей за контрактом і кількість людей по мобілізації, да, то за контрактом, то ж ми розуміємо, що люди це свідомо обирають. Хочу подякувати. Ви наші герої, в першу чергу за державу, за місто і е, взагалі за те, що ви є. Ми завжди поруч і разом до перемоги.
Форма сімдесят сьомої бригади у подарунок і слова вдячності за підтримку підрозділу, який гідно і мужньо боронить Україну.
Завдяки тому, що бригада новостворена, скажімо так, вона набувала у цих всіх фахових е, навичок вже безпосередньо під час повномасштабного вторгнення. Е, тобто в бригаді, скажімо так, відсутній той е, старий стереотип е, військового мистецтва. От, і ми навчалися завдяки тому, що, що робив ворог, завдяки відкриття цьому рекрутинговому центру, завдяки допомозі, яку ми отримуємо від місцевої влади. Допомога відчувається на дуже високому рівні.
У рекрутинговому центрі кажуть, мають чимало роботи. До кожного, хто звертається, увага максимальна.
Загальна кількість проведених співбесід, ми написали триста двадцять сім, це воно так і є. Спочатку в мене була думка написати кількість телефонних дзвінків, але їх за тисячу, як то кажуть, перевалило. І оці наші хлопці-рекрутери, вони і ночами їх приймають, і вдень. В них онлайнів ще у нас проведено сто шістдесят п'ять. Знову таки, окремо в нас іде робота з онлайном. Ми представлені на всіх платформах з пошуку роботи.
У ці дні сімдесят сьома бригада відзначає річницю створення.
Я хочу привітати весь особовий склад сімдесят сьомої бригади з двохріччям. Мирний час це був би початок, а під час війни це вже, це, це вже стала бригада, да, і це вже такий потужний бойовий шлях.
Нормальний шлях розвитку.
Михайло Бистров, Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.